Так, друзі, привіт. Я в потужному сільськогосподарському підприємстві ТОВ «Воскобійники». О, яка коїться. У них телятник 6 автонапувалок Urban Альм Про, 6 700 з чим-то телят на випойки. І мені дуже подобається, ось пані Ліана тут зараз телята піклується. Я перед цим бачив ветлікаря, зранку приходить ветлікар і каже: пані Ліана, чи є у вас хворі телята? Вона говорить, серед цих 111 телят одне теля в червоній зоні, воно або не випило свою порцію молока, або починає пити повільніше. Якщо воно або хворе, або скоро захворіє. Що робить ветлікар? Варіант А. Може полікувати через дозатор рідких або сухих добавок. Варіант А. Варіант Б. Подивитися, де теля, зробити укол, не чекаючи, коли почнеться клінічне захворювання. Бо відомо, що от навіть наші українські науковці довели, що один день клінічного захворювання в молочний період зменшує молочну продуктивність на 250 літрів молока. Це також співпадає і з даними інших науковців, інших країн з розвинутим молочним скотарством. Тому той, хто хоче доїти багато молока, то обов'язково, а вже в дуже багатьох молочних фермах працює наша техніка Urban, обов'язково систему лікувально-діагностичну пишіть зобов'язання ветлікаря дивитися на ці моніторингові системи Альм Про. Уже дуже багато ферм працюють з SenseHub, дивляться на здоров'я, те ж саме нам треба робити і з телятами. Тому що на ранніх стадіях, повторюсь, хворобу легше лікувати і ефективніше. А якщо це телята малі, то це взагалі незворотні процеси. Тому, будь ласка, призиваю вас до відповідального ставлення із такою прекрасною технікою. Ви можете випоювати цільне молоко, можна замінник. Це підприємство використовує замінник, спеціально достановили додатковий бункер, тут майже два мішки поміщаються, щоб зранку засипали, в обід засипали, не треба часто підсипати. Ну, мені дужче подобається цільне молоко, особливо це теличкам, але не проблемне молоко, а хороше молоко, в ідеалі воно пастеризоване, щоб вони не хворіли. А так, коли не подорослішають, можна замінник додати, а як маленьке, то краще цільне молоко. Ну все, бажаю вам успіхів, бувайте здорові.